З першого вересня, згідно з указом президента України, розпочнеться призовна кампанія «Осінь дві тисячі двадцять два». Це означає, що українські чоловіки віком від вісімнадцяти років повинні самовільно прийти у військкомати для проходження медкомісії. Про це повідомив начальник Тернопільського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Гусєв.
Сразу хочу всіх заспокоїти, призову строковиків на строкову службу не буде. Вона буде організована таким же чином, як ми проводили весняну призовну кампанію, тобто призовники, прибуваючи до територіальних центрів, будуть проходити медичну комісію, буде визначатись їхня ступність або придатності, або непридатності до проходження військової служби. Також вони повинні надавати документи стосовно надання їм відсрочок по різних причинах. Це буде проведено протоколом і таким чином потім визначена і надана їм відсрочка на певний період, до яка вона, ну, якщо вона у них діє на певний період. Тобто, ще раз скажу, що на призову строковиків на строкову службу не буде.